Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Починаю екскурсію, як то кажуть, по заявках. Ось тут у нас була вишня, це на вулиці, там в кутку біля стовпа. Ми її звідти спиляли. А ця поросль з цими дощами, подивіться, вище голови. А тут у мене вже півники, керія, і забула, як оце кущик ось тут такий, оцей кущик, він дуже біленьким квітне. Забула, як він називається благополучно. Ось цю вишню, зараз я до неї стаю. От Філімон виглядає на всякий пожарний випадок. І ось тут піони, теж треба це все почистити. Оце в мене таке на вулиці тут робиться. Бджоли над цим кизильником. І ось тут теж був у нас горіх. Старий-старий такий, ні до чого, ми його спиляли. І тут, подивіться, що поробилося. І не знаю, як це тут. Тут в мене дуже гарні півники, але, напевне, я ними пожертвую, це все нафіг скошу. Тому що воно мені тут просто, просто біситься. Трава, яку не треба ні кормити, <laughs> ні поїти, сама росте і нічим її не збудеш. Нора, пішли додому. Ось заходимо до мене додому широким форматом. Така в мене тут сосна, на якій ота зараза була. Вчора чоловік це все побризкав, якраз успів. Довго воно постояло, і я сподіваюся, що не буде там гусіні не буде. Ось такий мій шматочок тут. І Філімон. Почнемо з цієї. Тут вольєр. Ось тут теж бур'яни вилізли. Підстригти треба сухий цвіт на бадані. Подивіться, яка травичка гарно виросла. А це я мала це все звідси викинути, але пошкодувала, бо воно почало цвисти. Зараз воно це все відцвітає, я попробую цю траву звідси трішечки повирізати. А коли відцвітуть оці півники, тут в мене дуже гарні, я їх викопаю. І тут цей водозбор дуже такий симпатичний. І тоді це все лишу тут тільки ось цей барбарис, оцей бересклет. Тут от вже скосили, бузок відцвітає. Ось тут попри хату у мене ось таке. Ось цей залишилося причепити, прибити таку желізну сітку Так як от на тій стороні, там так вже гарно заросло з тої сторони. От, а тут ми не прибили, понадіялись на цей парканчик дерев'яний, а воно, бачите, що робиться, відпадає. Ну нічого, тут виноград, виноград, бузочок і бересклет, сосна. Отакі тут в мене. Там такий куточок між гаражом і тою кімнатою робочою. Далі ось цей шматочок у мене тут бересклет, ось туї, з тої сторони берізка, ось ця ялинка, ялівці і ця троянда, яка вже давно в шипшину переросла, я її звідти прибираю, а вона лізе і лізе. І ось подивіться, вишні вже давно нема, а ця вишня тут мені росте і росте. Оце я їй сьогодні буду робити, як той казав, харакірі. Берізка моя, калина. І ось так заходимо тут у двір. Отак от. І пішли далі. Ці мої ще чекають розсади, розсаджування молодилка. Тут сходить уже ось тут настурція або красоля, ось вона маньонька. І оце все мілке, це я висіяла матіолу. Я дуже її люблю, і вона тут буде мені пахнути. Вже починає заростати мій виноград. Отак от. Тут хазяйство моє сидить. І ось тут я колись, така в мене була лісова галявинка, але теж вона вже дуже має такий вигляд не дуже гарний. Я її теж, якщо зможу, сьогодні попробую почистити. Там папороть, це така тіньова в мене тут. І вишня, як завжди, лізе кругом. Жужа моя тут віддихають від тяжких, тяжких трудів. Пішли далі. Хризантемка. Ось тут теж бджілок, ну повно просто гудуть. От якби вам було чути цей гул.
Водозбори відцвітуть, пообрізаю. Бобовник вже потихеньку починає відцвітати. І ось ці конвалії, з якими я теж буду зараз боротися. Має до мене прийти подруга на поміч. І ось тут, бачите, цей дуже гарно заростає тут, і тут заріс плющ цей. Ой, гуде, гудуть, гудуть. Бджілочки, це теж у мене кизильник тут. Далі йдемо, йдемо далі. Тут таке це тіньове, я тут висаджувала, це форзиція тут у мене далі, бузок, оця верба, вона мені тут дуже подобається, коло неї там теж всерединці форзиція, а ось це в'ється жимолость капріфоль, вона дуже квітне гарно і аромат дає. Тут в мене ось така тінь. Я періодично це все, звісно, підрізаю. Тут конвалії вже все заполонили, теж треба з ними боротися. Я хотіла, щоб вони на цьому боці були, а вони на тому. І от зараз чистотіл той виберу. Я вже трішки вибрала чистотілу, бо буду ліки робити. Вичитала, як робити ліки. І хочу зробити такі ліки. Ось ця верба, цю вербу ще садив мій покійний батько. З такого маленької гілочки вона виросла. І ось так вона у мене тут і є. Дає мені таку гарну тінь. Це сходи на веранду, і під верандою у мене, як завжди, робочий безлад. Тут гарна у мене хоста. Отак от туди на веранду, зараз я покажу. На верандочку. І там на верандочку на кухню зразу. Тепер йдемо сюди по цій доріжці. Тут мій ставок. Жабка там кумкає. Форзиція, білий бузок. Тут в мене лілійники і тут мої коти вже пробіглися. Бачите, що наробили? Дощ, воно все лягає. Ось тут в мене теж цей така, господи, як він, туйовик чи що, забула. Ось така в мене тут верба теж. Я її виростила з гілочки тоненької, не повірите. Тицнула отаку тоненьку гілочку, і ось ця така кручена верба у мене виросла. Бачите, ми їх стрижемо періодично, і вони собі тут такий мені роблять куток. Я дуже хотіла добитися такого саду Ось тут ми запустили по цій стіні у сусіда цей плющ такий, він не вічно зелений, він сипеться, але він прилипала. Це барбарис. Ось тут в мене сходи. Це ми тут з сусідкою одна до одної бігаємо через цю фірточку. Тут у мене теж лілейники. Ось тут біла фіалка і перехід. І за зиму він з цими дощами з'їхав цей місток. І це теж у мене в роботі. Не знаю, коли це я маю все встигнути. Ось моя гліцинія, а там між нею квітне, починає квітнути жасмін. От. Там чоловік стриже город, а ось тут у мене така тут, бачите, стільничка, ялинка подушковидна під цією вербою. Ось так з цієї сторони це виглядає, цей куток. Цей теж треба стригти вже бересклет штамбовий. Оце у мене плакуча туя. Там оце високе-високе, це, господи, як же ж він? Тис. Тис. Такий у мене тис тут. От. Це такий кущик, схожий на кизильник, але це не кизильник, це щось друге. Вже не пам'ятаю, боже, щось я так перестала пам'ятати. Ось це моя гліцинія. Тут в мене такі пеньочки. В пеньку тут цвіте геранька. І ось такий мій ставочок. Ось так от з цієї сторони він. Бачите, ця герань, вона теж з пару кущиків я сажала. Дивіться, який вона килимок зробила гарний. Ось тут буде цей струмочок текти сюди. Тут вже мої почищені іриси. Гул теж стоять ці бджілки тут кругом. Бачите, які в мене тут зарості. Я дуже хотіла, коли ми це купляли, тут була лише голий пляц. Хата і голий пляц, все. І це все зроблено нашими ручками. Засаджено. Я дуже хотіла добитися такого, як би мовити, що це можна так правильно сказати, англійського саду, в якому все росте, ну, таке не зовсім, знаєте, як отам у Франції все стрижене, прилизане. Я таке не люблю. Я люблю, щоб воно було таке натуральне, як би мовити. Ось так. Ось тут у мене Ось це от, бачите, оце росте, це клематис тангутіка називається. Колись в мене тут великий кущ був, він пропав, а це от вилізло. Я хочу розібрати ці камінчики, його звідси витягнути. Він квітне такими дзвіночками жовтенькими, а потім білий пушок виходить осінню. А ось там, мені здається, сидить жаба, голова он стирчить. Кумкає мені тут німфеї. Далі ось тут. Зараз я цей, бачите, шматок буду стригти. Чоловік мені заправить маленький такий цей косилочку цю малесеньку, трімер. І я це приберу. Це тут вже росте у мене, вже сходить золотиста. Оцю я сіяла тут золотисту іпомею. Потрошки щось сходить у мене тут. А це гвоздичка така. Вже ось бачите, вона буде квітнути. І ось ці ірисики, це ірисики такі мілкі-мілкі і дуже пахнючі. Вони якось так от всерединці отут випускаються, вони трошки пізніше будуть. І дуже-дуже пахнуть. От. Тут біла лілія теж буде мені пахнути. Ось тут. Так, далі. З цієї сторони це отак виглядає. Отут я нарвала свою бесідку чистотіла, буду ним. Хочу зробити таку мазь з нього для всяких, поки його є повно. Така у мене тут у нас бесідочка. Це ми теж все робили своїми руками. Показую без всяких прикрас, так як воно зараз у мене є. От, відцвіли вже піони. Це вже я йду від бесідки, зараз я розвернуся тут. Отакий у мене тут гібіскус. Це будлея така в'юща, така не вербовидна, якось вона так називається. Вербичку треба підстригати. Я періодично це все підстригаю, але я люблю, коли ось так ідеш і такі куточки, знаєте, от раз, і такий куточок тут. Виходиш собі тут. Ось ця моя гліцинія пахне просто. Тут вже жуків поналітало. А це буде вже зацвітати вейгелка рожева. Ось вона. Це я вертаюся сюди, до цієї доріжки. Зробила кружечок от, через ставочок. Тепер йдемо на цю доріжку. Бачите, тоді в мене виходять такі куточки. Йдеш собі і не знаєш, що там далі. Ось так заходиш через цю арочку тут.
У мене дивишся на цей ставочок. Ось тут до гліцинії прилетів оцей жук. Цього року знову вони щось їх малувато. В минулому році їх було повно. Це щось їх малувато. Ось так сюди заходиш, і тут у мене така арочка і ставочок. Отак це виглядає все тут. Тут лілійників у мене багато. Так, це в мене гортензія, біленька, звичайно. Та гліцинія і жук знов. Ой, який гарний, дивіться. Що ж це за жук такий? Ну, ось це теж, бачите, вже треба підмести, бо посипалося. І тут теж у мене, бачите, ця геранька. Я її теж садила. Не знаю, скільки це вже років вона тут росте. У мене так окремо, по одному, по одному ось так висаджувала, щоб вона затягнула мені цей шматочок. Це я її десь, мабуть, в 16-му році садила. І тут у мене така хоста гарна. І цю герань її трішечки тут забиває. Треба прочистити. Ось така хоста, бачите? От. Такі в мене тут зарості. Йдемо далі. Це вже з цієї сторони виходжу до бесідки. Гліцинія. Гліцинія. Йдемо далі. І тут, о, є ці жуки знову. Ой, не піймала, не встигла піймати. А тут в мене теж доріжка йде в ці підсобні кімнатки. Оце в мене дейція тут буде. З цієї сторони теж там форзиція і вейгела. Ось такі у мене тут доріжки. Ось цей куточок. Це от ми тут я садила, вже показувала вам цю. Господи, що це мені сьогодні? Розсаджувала я. Скажіть мені, я вам скажу. <laughs> Ось це гібіскус, він такий біло-рожевий, а це у мене жовтий деревовидний піон, навіть не жовтий, такий лимонно-жовтий. Бачите, вже теж він пізніше і він так не пахне. Юку я розсаджувала нарешті. Оце жовте, такими жовтими воно китичками цвіте. Я навіть не знаю, як воно називається. Мені воно сподобалося. Я в подружки взяла, посадила. Тут у мене флокс. І ось це каміння.
Ця, бачите, галявина, ось тут в мене сушиться. Ось цей шматок в мене має бути в роботі. Не знаю, як мені хватить здоров'я, я щось стала дуже часто хворіти. Це мені геть не подобається. Але ось тут під цією яблунею старою, там годівничка в нас і ці волошки садові. І тут затягується все барвінок. Барвінок, лілейники і волошки ці садові. А це вейгела теж буде цвісти. Ось такий кружечок я тут зробила. Зараз я отут теж така доріжечка. От. Тут магонія по цій доріжці йде. І теж плющ так з тої сторони. От. І ось ця старезна яблуня. Вона цвіла цього року таким хмаркою такою. І ось цей горіх у нас проблема. Спотикаємося ми. Я хочу зрізати, чоловік не хоче. Я хочу зрізати з того міркування, що я тут оце каміння, там хочу так зробити такий рокарій-рутарій. І ці листя, і ці горішок, нема тут горішків, вони не їстивні, не мілкі, ніякі. От, і це воно мені засипає тут все, і не хочу я його тут. Ну, буду бачити. Тепер у мене тут город зразу, вихід на город. От, і ось таке в мене тут на городі. Чоловік отам стриже той шматок. От. Тут теж цю доріжку треба зараз підстригти. Там у мене цвіте з цими дощами все полізло, як дурне лізе. Вже, бачите, має бути ось троянда. Це така пахнюча, що варення з неї варять, з цих листочків. Ось тут у мене, дивіться, як шикарно зацвіла ця, я вже її показувала, анемона. І ось ця геранька. От. Так що відцвіте і хоста ця, і тоді я їх буду звідси переносити. Отак от ці троянди в мене. Тут такий в мене куточок трояндовий. Ось тут трояндочки. Тоді ось ці там, це от вдовиця ця висока така, рожева, яскраво рожева. От. А тут такий шматочок теж. У мене тут півники, от, ці тюльпанчики. А ось це мають бути ці лілії, конопельки, на них кажуть. Вони такі руденькі і в крапочку. От це теж у мене тут троянди. От і Між ними ця енотера така велика-велика вона. От. Ось тут знову ця верба. Тепер ці глід садовий, таких два садових глоду. Тут квітнички, вишні, персик теж покропили вчора, полуничка, отам часник. Ну, в принципі, все, яблуньки. Ось там теж в кутку бузок, там через сітку город сусідки. Ось так в мене тут така екскурсію вам провела. Дякую всім за те, що були зі мною. Мирного неба, тихої ночі.